Ми, я, Микола Потятинник з Прикарпаття і Світлана Нужна з Тернопільщини, звертаємося до е, пана президента е, Володимира Зеленського і Міністерства закордонних справ з приводу того, що сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року
На нас було здійснено напад іспанської поліції. Дуже прикро про це говорити, але це правда. Нас з Миколою сорок вісім годин тримали в буцегарні, де над нами знущалися, де е, знищили наші речі, наше майно, де нас піддавали тортурам. Е, наша підозра і моя підозра в тому, що це поліція виконує накази е, проросійських діячів. Ми не знаємо, де шукати порятунку і захисту в даній ситуації, тому ми звертаємось до вас. В поліцейському відділку один з поліцейських наніс мені сильного удару кулаком в область виска. І мене це реально дуже налякало, тому що я зрозуміла, що ці люди, вони нас просто або залякують, або хочуть знищити фізично. Я не розумію, звідки стільки злоби в іспанських поліцейських по відношенню до нас, до українців.
ми зайшли у камеру зберігання. Я дістав ключ, щоб відкрити е, камеру. На нас раптово напали чотири поліцейські і, нічого не пояснюючи, зразу почали закручувати руки за спину, натягнувши кайданки і поволікши вниз головою руки догори у, у поліцейський відділ.
Коли вони на нас напали і чіпляли кайданки, ми почали кричати з Миколою, щоб нас, нам не завдавали болю, тому що ми з ним інваліди. Я інвалід з Майдану, тому що мені Беркут пошкодив спину, а Миколи, в Миколи
Професійні захворювання.
професійні захворювання, і плюс в нього зараз дуже сильні болі в паховій області, і поліцейські його сильно притисли до землі, він кричав від болю.
Пахова грижа. Правобічна.
Поліцейські повністю ігнорували наші прохання, щоб вони нам не завдавали болю. І просто реально, як ніби ми якісь самі найбільші злочинці в цьому світі, вони на нас почепили ті кайданки.
Нас затягнули в поліцейський відділок на вокзалі. Я побачив, як на, почали на Світлану знущатися. Вона просила допомоги, так як вона інвалід Революції Гідності, і в неї потрощений беркут, беркутом потрощений палицями хребет. А я інвалід праці про, про захворювання. Я бачив, як на її Готували укол, а один з них ліг на неї, викручував ногу. Друга готувала укол, а третя натягувала на голову целофановий мішечок. Я почав кидатися на допомогу, але мене схватили два поліцейські за ліву і за праву руку, третій е, куртку за горло кадик, на горло кадика, на кадик горла і душили. Я хотів зробити підйом переворотом, аби викрутитися, але мені скрутили ноги під лавку. Потім я, коли вона впала на землю, я бачив, як її один з поліцейських два рази копнув по голові. Вона тягнула руку в той момент, коли вона тягнула руку мені, я сказав дати руку. Третій раз він взяв е, м'яч, е, це, та, не наче м'яч, голову на е, кінець черевика і підкидав. Під час цього ще топталися по прапорах, наших стягах, а також не ігноруючи, не брезуючи, топталися по своєму прапору.
Коли вони нас тримали в камерах сорок вісім годин, і я, і Микола, ми просили і молили нам дозвіл здійснити хоча б один телефонний дзвінок. Я хотіла подзвонити до начальника, тому що я мала вийти завтра на роботу. Хотіла його попередити, що я не вийду. Також я хотіла попередити свою родину, що мене не буде вдома, що зі мною сталося. Вони нам сорок вісім годин не давали можливості подзвонити. І моя родина, вона просто сивіла, вони не знали, де я пропала, бо тому що зі мною не було два дні ніякого зв'язку. І так само моя фірма постраждала від того, що я не вийшла на роботу, і мене ледве не було звільнено з роботи.
На пересильній тюрмі мене, я попросився у туалет, але е, поліцейська проігнорувала. Потім підійшов е, бородатий. Я кажу, туалетус, туалетус. Він підійшов до камери і через двері мені запхав палець у очі, хотів вибити. Другий раз я попросився, він знову таке саме зробив. Потім відкриває камеру і він замахнувся, хотів мене вдарити. Так що я, не допросивши туалета, мусив е, піти в туалет прямо через двері.
Мені, мене також не пускали в туалет.
Мене, ви, мене вивели з камери, ніби повели у туалет, але головою вниз і руки заломивши.
Це якесь було...
Другий раз у пересильній тюрмі, коли вивели нас на сортировку, всі були без кайданків. Мені наділи кайданки, і я через п'ять хвилин посунувся і втратив свідомість. Коли я втратив свідомість, я нічого не пам'ятаю.
На мене очнувся від того, що я вчув холодну воду, і він лив мені на слуховий апарат, який дорого коштує. І сміялися наді мною. Три їх, бородатий і дві поліцейські.
Микола, Микола, ти казав, що в тебе вже тепер погано працює цей слуховий, так?
Так, один з них ледве, а другий зовсім не працює. І після цього мене потягнули за ноги, як з дохляка у камеру сортировку.
Ми зараз в кінці розкажемо, скільки в нас матеріальних збитків вийшла ця тюрма, ця буцегарня. Е, був ще такий момент, що вони мене з тої буцегарні повезли е, кудись на машині, е, знову закувавши в кайданки. Е, я була вражена, коли я опинилася в якійсь лікарні, вони мене почали прив'язувати, мої кінцівки, руки і ноги прив'язували до, до ліжка. При цьому навколо ліжка стояло дуже багато поліцейських і медиків. Тобто їх було, мабуть, чоловік десять або дванадцять. Всі вони дивилися ну, за цією процедурою, як мене прив'язують. Після цього вони з мене, е, паралельно з цим, вони мене повністю роздівали. Тобто вони спочатку мене зняли з мене штани, кофту, все-все-все. Е, я практично лежала гола, і вони ще почали стягувати труси. Уявляєте, я лежала повністю голяком. Е, мені соромно це говорити, але я говорю, як було, бо тому що я не розумію, що, що це, що це за таке замовлення на залякування. Е, я намагалася хоч якось прикрити наготу, бо тому що поліцейські дивилися. Е, Потім, правда, вони вже принесли якусь типа сорочку і наділи зверху на мене сорочку. А, але я і далі продовжила бути без трусів. Е, і вони принесли трубку і почали мені пхати в мій сечовий канал трубку, нібито для того, щоб взяти, е, взяти мочу на аналіз. Я була в шоці, тому що вони це все робили в присутності тих самих поліцейських. Це був, це був дійсно жах, приниження, я не знаю, як це назвати. Це було, було тортурування. Також я весь час, весь час випитувала, за що мене тут тримають взагалі, за що мене затримали. І коли я вже лежала прив'язана на ліжку, одна з поліцейських мені раптом сказала: тебе затримали за те, що ти покусала поліцейського. Я взагалі була в шоці і вражена таке почути, тому що це, це неприпустимо. Ми з Миколою заходили в камеру схову, яким чином я могла покусати поліцейського? Це неможливо. В общем, хочу сказати, що це вже другий випадок за два роки, коли на мене поліцейські звершують ось такі величезні наклепи, Мало того, що це просто наклеп, але вони, вони забирають у мене шмат мого здоров'я. Вони грабують мене фінансово, вони знищували наше майно і фактично це майже на дуже велику суму коштів.
Через сорок вісім годин, дев'ятнадцятого грудня, з пересильної тюрми мене вивели, аби я отримав речі. Речі я отримав, але вони дали папір, аби я підписував, дали ручку. Я сказав, я поки я не перегляну, я нічого не підписую. Тоді мене схватили поліцейські і охорона, і разом з речами на двір сказали. Я кажу, не бу-, не приймаю це. Вони речі викинули за мною. А це означає, що це була крадіжка. І тоді я переконався, коли я вийшов вже на двір, за дверми очутився цієї тюряги, буцигарні. Я переглянув. Шнурки куртки були пірвані повністю. Одні окуляри наполовину переломлені, чохол від окулярів переломлений. Телефон повністю не працював. І ще були е, деякі, а, плакат, який я написав, е, ми зробили Світлану Європу, закрий небо над Україну. Він був в доброму стані, він був так більшмаканий, як шмата. Нічого з нього стидно йти між люди. Невже так можна знущатися?
Я, я ще хочу додати, мій телефон е, вартістю триста євро. Вони його повністю пошкодили. Вони взяли, е, я не знаю, або вони туди якісь чіпи запихали, або що, ну просто е, та, тактильна тачскрін перестав працювати. Вони мені вивели з ладу телефон. А Миколин телефон Samsung, який він купив за сто п'ятдесят євро нещодавно, він повністю екран був розтрощений. Це те, що я на свої очі бачила цей, цей телефон.
У сумці в мене була значна сума грошей на, для операції. Я не дорахувався. Суму я назву тільки в суді, бо тому що я боюся цих коновалів. Вони ще можуть щось придумати, скажуть, що це неправда. Я тільки скажу в суді. І Міжнародний суд доведу до відома, бо ми вже деякі кроки зробили. Світ знає за це.
Коли я подивилась на себе в дзеркало після тої буцегарні, це був просто жах. У мене повністю тут всі руки були в синцях, і також тут в мене було багато, ну, деякі синці на, на тілі. Е, також <coughs> я забула згадати такий момент, що е, поліцейський е, в відділку підійшов до мене і, і палець приклав до мого зуба і дуже сильно потиснув його, ну, з усьої, з усьої сили. Е, в результаті в мене тут е, тріснутий зуб.
У мене тріснутий зуб, і я, е, я зняла форму про, про це. У мене є доказ того, що в мене куча синців, плюс, е, плюс цей зуб е, тріснутий. Ось. Також хочу звернутися, Володимир Зеленський, ну, це якийсь безпреділ коїться в моєму, в моєму житті е, вже другий раз за два роки. Поліцейські мене просто, просто витягують по цих, по цих камерах, по цих буцегарнях. І ось такі речі коять зі мною. Хочуть мене засудити, хочуть мене назвати агресивною е, українкою. Хоча я не є агресивна, я є взагалі голова молодіжної організації. І м, мене це ображає, мене це, мене це вбиває. Я бачу, що тут в Іспанії, в Мадриді, усе інформаційне поле контролюється проросійською асоціацією. І я бачу, що е, представники нашої діаспори, вони в співпраці з цими проросійськими діячами. І вони, е, вони бояться, щоб українці вийшли з їхнього впливу. І тому вони зі мною ведуть також ну, війну таку. Ці проросійські на мене дуже зляться, тому що в травні двадцять другого року я перешкодила безсмертному полку, і з того часу на мене відкрили кримінальну справу, що нібито я побила поліцейського. В общем, Володимир Зеленський, просимо вас, ну, просто, щоб ви знали, що відбувається. Я особисто вже боюсь навіть ходити по вулицях Іспанії, я боюсь, що на мене нападе знову якийсь поліцейський, і якщо він знову мене затримає і знову буде нас тримати в тій буцегарні, це вже точно буде смерть наша. Тому що от в мене дуже сильно пошкодили вони здоров'я. Я зараз ще набагато хворіша, ніж була раніше. У мене ще більше болить спина і весь час болить голова.
Так що я можу зробити один вивід. Іспанські поліцейські а, е, і міністр внутрішніх справ може гордитися своїми поліцейськими. Е, е, поліцейського відділку Мендес Альваро, де ця зміна виконує заказухи. Вони гарні футболісти, вміють добре грати у футбол людськими головами, вміють бити, але все одно синці є, вміють е, одночасно стоматологи ломлять зуби, а лікарі, міністр внут, е, охорони здоров'я, найгордиться своїми методами, але не всіма, які вміють давати уколи Натягав, натягуючи для цього целофановий мішечок, аби люди не кричали від болю. Оце я мушу сказати. До е, двадцять другого року, після того, як Світлана Нужна виступила в двадцять четвертому каналі, я не дуже вірив, що таке може бути, бо це демократична держава, європейська. А коли я переконався на своїй шкірі сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого грудня, я повністю переконався, що це за поліцейські, які виконують заказухи. І, і іспанські друзі кажуть, ліпше не попадатися на цю зміну, на Мендес Альваро, бо там кати, коновали, які самі собі признали.
Ми звертаємося до Володимира Зеленського, до Міністерства закордонних справ. Ми не знаємо, де нам тепер шукати порятунку, куди ми повинні писати. Іти в поліцію, писати на поліцію. Ну, це нелогічно. Але вони, вони нас ледве не вбили. Оце факт, про який ви повинні знати. Іспанська поліція виконує е, проросійські замовлення. Це особисто мій такий висновок з того всього, що, що відбулося з нами, з Миколою.
Хочу ще одно сказати, чого двадцять другого гру-, е, року, восьмого травня, по Мадриду крокували без, так званий безсмертний полк. Хто це дозволив? Це дозволив уряд Мадриду, мерія. Чого крокували е, е, з прапорами неіснуючих і ніким не визнаних республік? Чому був захоплений український стяг, який бе, е, України, держави визнаний цілим світом, а Луганської Народної Республіки, і Донецької Народної Республіки, і бувшого Радянського Союзу вони з ним марширували і співали свої пісні кацапські. А який висновок?
Микола, Микола, тобі посол,
Чого дозволив уряд, чого дозволив уряд Мадриду таке зробити?
скажи ще,
Це розвивається далі фашизм, червоний фашизм.
скажи ще, будь ласка, що, що тобі сказали, сказали в посольстві, що вони поможуть витягти прапор, так?
Так, вони сказали, що на другий тиждень віддадуть прапор. Я вже хочу вийти.
Це дуже хороша новина для нас з Миколою.
Як хоч одна приємна новина.
Так, бо тому що ми не...
Але за цей час, за цей тиждень я хочу знати, і чи буде, і ні, тоді я виходжу на свої акції безстрокові. Перед судом, прямо перед судом буде світ дивитися, найдивиться. Якщо не буде за цей тиждень, уруч, наступний, що приходить, уруч нам відданий наш український стяг, за який боролися Борці за волю України всіх часів, століть і поколінь. І тепер лицарі е, двадцять першого віку віддають своє здоров'я, проливають кров, а навіть життя.
Рік і вісім місяців прапор України знаходиться в буцегарні в іспанській. І вони зараз ще мене хочуть також туди, туди кинути, в ту в'язницю. Але будемо вірити в те, що посольство сказало правду, і протягом цього тижня буде повернуто е, прапор України. Він отримає свободу і волю там, де він і повинен бути. Я ще хочу сказати, Володимир Зеленський, хто такий е, Микола Бігун, Микола Потятиник, е, який щойно був в ефірі разом зі мною. Е, ця людина має сімдесят три роки, він залишив е, свою родину, залишив своїх семеро внуків і приїхав в Європу е, з цією метою, щоб робити акцію е, і марафон європей... по європейських містах, по європейських країнах. Е, в нього є багато плакатів, е, ключові з яких е, з написом «Європа, закрий небо над Україною». Фактично він, зро... він здійснює акцію державного значення, е, оскільки е, прапор, який в мене вилучила іспанська поліція в двадцять другому році, це є також е, власність Миколи, тому що він мені колись подарував цей прапор на Майдані. І також е, в нього болить душа, що символ України знаходиться у буцегарні. Саме тому він почав свій марафон з Європи, е, з Іспанії. Він приїхав сюди, щоб допомогти в цій справі. В цій, я рахую, що це свята справа витягти прапор України з буцегарні. Це така невеличка довідка, щоб просто ви знали, що ця людина робить. Такий величний подвиг. Він їздить по метро, по, він ходить по вулицях Мадриду, е, закликаючи іспанців допомагати Україні. І саме в той день, коли на нас напала поліція, ми практично здійснювали цю акцію. Микола ходив з, е, з плакатом по, е, по вулицям, а я його знімала в прямому ефірі. Аж раптом Микола сказав: давай зайдемо в камеру схову, бо мені потрібно забрати речі. Ми, ми зайшли туди, і на нас було скоєно цей напад поліції. Будь ласка, допоможіть нам. Допоможіть, захистіть нас, щоб поліцейські не посадили нас, бо вони знову якусь шиють справу, кримінальну справу вже відкрили і на мене, і на Миколу. Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні! Україна буде жити, Україна переможе.